Вечір пам'яті Іси Мунаєва відбувся у Дніпропетровську. На громадянську панахиду до Палацу студентів зібралися його близькі, друзі та бійці батальйону імені Джохара Дудаєва, яким керував генерал. Іса Мунаєв був учасником двох чеченських воєн. Останнім часом мешкав у Данії. Весною минулого року, після анексії Криму Росією, генерал створив міжнародний миротворчий батальйон імені Джохара Дудаєва, який відправився на схід воювати на стороні України. першого лютого у бою під Дебальцевим командир Іса Мунаєв загинув. Примітно, що він став першою втратою батальйону, до того його бійці не гинули. Ісу Мунаєва поховали у нашому місті ще восьмого лютого за мусульманською традицією. Церемонія була закритою. Зараз частина його батальйону все ще залишається на передовій.
Осмотрели его тело специалисты, судмедэксперты, и сделали такое же заключение, то есть которое совпало с, со словами тех, кто вот четыре человека, наши бойцы, которые были рядом с ним в этот момент. То есть, очевидно, это прямой наводкой из танка, то есть там очень крупный осколок, он зашел сверху вниз, как раз слева в грудную клетку, и гибель была мгновенной.
Сейчас мы взаимодействуем со всеми, и с, с Минобороны, и с эм вэ дэ, и со всеми спецслужбами вот, в Украине. Мы взаимодействуем, делаем все под контролем, и они, самодеятельности такой у нас нету.
Будем думать, что делать дальше, каким образом организовывать свою работу. И, конечно, мы будем продолжать добиваться легализации батальона, то есть мы постараемся продолжить дело Исы.